Уявіть, що ви досвідчений фахівець кібербезпеки, якому доручено перевірити веб-сервер компанії на виявлення потенційних вразливостей. Як звичайному пентестеру, ваш перший крок – зібрати інформацію. Тож ви скануєте мережу, наприклад, використовуючи Nmap для визначення відкритих портів та служб, що працюють на цьому сервері. Після завершення сканування ви готові зіставити виявлені служби та їхні версії з відомими вразливими місцями, щоб отримати доступ до сервера. Але як це зробити ефективно? В цьому допоможе Metasploit. Простіше кажучи, Metasploit – це структура, яка складається з кількох фрагментів коду або сценаріїв, які використовують вразливості в системі, надаючи несанкціонований доступ зловмисникам або білим хакерам. У Metasploit існують три основні інтерфейси: msfconsole, Armitage та msfweb. msfconsole працює в командному рядку і широко використовується пентестерами. Armitage – це сторонній графічний інтерфейс користувача для початківців. msfweb дозволяє користувачам взаємодіяти з Metasploit через веб-браузер. У цьому відео я познайомлю вас з msfconsole і розгляну деякі основні команди, що допоможуть розпочати роботу. Але спочатку застереження. Дане відео призначене лише для освітніх цілей. Воно зосереджене на обговоренні широко використовуваного інструменту кібербезпеки, відомого як Metasploit, і не містить вказівок щодо несанкціонованого злому. Несанкціонований злом системи є незаконним і може призвести до серйозних правових наслідків. Гаразд. Консоль MSF попередньо встановлена на Kali Linux. Якщо ви використовуєте іншу операційну систему, таку як Windows або macOS, то можете легко завантажити та встановити її, перейшовши на офіційний сайт. Спочатку нам потрібно зробити кілька речей. Якщо ви вперше запускаєте Metasploit, виконуємо наступну команду, щоб запустити інструмент під назвою PostgreSQL. Це система керування базами даних, яку використовує Metasploit для збереження інформації про тестування безпеки, яке він виконує. Далі потрібно буде ініціалізувати базу даних, ввівши відповідну команду. Тепер можна запускати консоль, просто набравши msfconsole у своєму терміналі. Перш ніж продовжувати, пропоную розглянути деякі терміни, які використовуються в Metasploit. Це допоможе вам краще зрозуміти важливі речі. По-перше, оскільки Metasploit складається з кількох сценаріїв, ці сценарії називаються модулями в рамках Metasploit. Кожен із цих модулів має конкретне призначення під час злому системи та поділений за шістьма категоріями на основі їхнього передбаченого використання. Почнемо з модулів експлойтів. Ці модулі спеціально розроблені для використання переваг різних вразливостей у цільовій системі та доставки зловмисного програмного забезпечення в систему. Наприклад, якщо на комп'ютері працює старіша версія Windows із несправними оновленнями безпеки, ми можемо використати ці модулі експлойтів, щоб скористатися вразливими місцями та встановити зловмисне програмне забезпечення або корисне навантаження в систему. Тепер щодо модулів корисного навантаження. Ці модулі визначають природу зловмисного програмного забезпечення, яке буде розміщено на пристрої після того, як його буде використано. Один із прикладів загального модуля в цій категорії – зворотня оболонка TCP.
яка дозволяє зловмиснику дистанційно керувати цільовою системою. Модулі постексплуатації вступають в гру після успішного зламу системи. Вони дозволяють зловмисникам виконувати різні завдання, такі як підтримка доступу навіть після перезавантаження системи або вимкнення. Для обходу антивірусних систем або систем виявлення вторгнень використовують модулі кодувальника. І нарешті у нас є допоміжні модулі, які призначені для інших задач, включаючи розвідку та сканування мережі. Щоб краще зрозуміти те, що я щойно пояснив, дозвольте мені крок за кроком розповісти, як вибрати експлойт і корисне навантаження за допомогою кількох команд. Припустимо, що ми хочемо використати систему Windows із невиправленою вразливістю SMB за допомогою експлойту під назвою Eternal Blue і встановити зворотну оболонку. Зазвичай, коли ми хочемо шукати модуль експлойтів у консолі Metasploit, то використовуємо команду пошуку, за якою йде ключове слово або певний пошуковий термін, пов'язаний із цільовою метою, яка нас цікавить. Оскільки ми шукаємо лише модулі експлойту в межах Metasploit, то використовуємо команду search, за якою йде тип фільтра. Пишемо exploit. І якщо ми, наприклад, шукаємо експлойти для операційної системи Windows, то вказуємо саме її. У виводі бачимо списком усі доступні експлойти для Windows разом з їхніми назвами та описами. Оскільки ми вже знаємо, що цільова система має вразливість Eternal Blue, то можемо легко знайти експлойт Eternal Blue, встановивши його в наш попередній пошуковий запит. Якщо модуль, який ми шукаємо, присутній, то можемо вибрати його за допомогою команди use і назви самого модуля. Після натискання клавіші Enter ви помітите, що експлойт тепер відображається червоним кольором, це вказує на те, що його вибрано. Далі потрібно налаштувати деякі конкретні параметри для експлойту. Кожен експлойт має власний набір вимог, і ви можете їх побачити, ввівши команду Show Options. Наприклад, експлойт може просити вас налаштувати rhost і rport. Rhost – це IP-адреса цільової системи, а rport – це відкритий порт цільової системи. Ви можете встановити їх за допомогою команди set. Після завершення налаштування експлойту, наступним кроком буде встановлення корисного навантаження або зловмисного програмного забезпечення в поєднанні з вашим експлойтом для атаки на цільову систему. Ви можете побачити список усіх сумісних корисних навантажень для вибраного експлойту за допомогою команди Show Payloads і командою Set Payload вказати конкретне корисне навантаження, після вибору якого вам потрібно буде ще раз скористатися командою Show Options, але цього разу для налаштування параметрів корисного навантаження, а саме lhost, це IP і lport. Це порт, через який буде підключатися скомпрометована система до нас. Після налаштування експлойту і корисного навантаження ви можете запустити атаку за допомогою команди exploit. Це все для цього відео. Основною метою було познайомити вас із тим, що таке Metasploit і як ви можете використовувати його для тестування вразливостей у системі. Якщо у вас виникнуть запитання щодо відео, обов'язково залишайте їх у коментарях. Не забувайте натиснути вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!